Вітаю вас, друзі! Ви часто запитуєте, який асортимент наших інструментів, які ми виготовляємо, і я хочу в цьому відео вам показати і розповісти про наші інструменти. Якщо ви ще не посадили розсаду, ви можете придбати наш регульований маркер або з трьома маленькими зубчиками, або з двома великими, або із трьома малими і з двома великими. Маленькі роблять канавочки, розмічають, і можна одночасно під них сіяти семенні культури, а великими зубами ви можете робити рядки, відразу саджати картоплю або розсаду. Получаються рівненькі, дуже гарні і глибокі рядочки. Також ви можете, якщо вам не потрібен маркер, придбати отаку сапу, яка називається галочка. Вона теж дуже гарно робить рядочки різної глибини, також дуже гарно підгортає картоплю, окучує, і ви можете нею також поробити ямочки для посадки будь-чого. Також ми маємо дуже гарний стаканчик, він називається лункокоп, іде з такою металевою ручкою на держак для зручності роботи. Ним дуже швидко можна поробити ямочки для посадки чи розсади. Влазить певний здоровий стакан, лунка виходить діаметром 10 см, глибиною десь 15-16 см. Можна саджати і картоплю, і розсаду, і полуницю, і квіти, все, що влізе в цю луночку. Ви можете маркером зробити рядочки і потім по цим рядочкам поробити луночки нашим стаканчиком. Ще дуже багато різних інструментів, цікавих прополювачі на колесах отакі. Дуже гарно з регульованим ножем шириною 25 см. Він регулюється по висоті для зручності роботи. Дуже легенькі, але міцні грабельки з нержавійки шириною 30 см. Дуже гарно ними працювати. Також є такі розрихлювачі-сполювачі, називаються розрихлювач зуби дракона. Вони є в нас різної ширини, різних трьох розмірів, від 15 до 35 см. Отакі грабарочки дуже класні. Ними і сполюється бур'ян, і зрихлюється ґрунт. Теж є двох розмірів, 10 см і 20 см. Уже така ширша, і ви можете нею підпушити міжряддя і поробити луночки навколо дерев чи винограду. Дуже зручно. І одночасно ще й сполоти бур'ян. Широкий асортимент лопат, дивіться, дренажні такі траншейні для прокопування траншей чи канав. Можна викопувати корінь хрону. Подивіться, на яку глибину можна нею викопати канаву вузеньку шириною 14 см, а яка глибина. Далі є штикові лопати, є класичні, є прямокутні, дуже міцні та надійні. Витримують любу землю, дивіться, посилені з нержавійки товщиною 2 мм, копають цілину з легкістю. Є універсальні або американки лопати, теж дуже зручні та надійні, ви ними можете і викопати картоплю, і перекопати город, і яму викопати, і засипати. Овочекопалки отакі дуже гарні. Бачите, як просипається ґрунт між ними. Різні розміри сапочок є, дуже гарні з нержавійки, товщина 2 мм. Плоскорізи дуже класні, набори ручного інструменту, шкрибочки отакі для очищення бетону чи бруківки для сполювання бур'яну. Навіть і на городі ними можна сполювати бур'ян, теж дуже зручно. Наші чудо-лопати 3 в одному, якими ви можете працювати як з розпушувачем, так і копати крупними грудками, і можете викопувати картоплю. Дивіться, є отакі підставки для мішків та сітки, дуже зручно ними користуватися.
І весь цей асортимент ви можете замовити по номеру телефону 067 28 48 841 або, натиснувши на кружечок справа на екрані, ви перейдете в профіль, і в профілі також є номера телефону для замовлення, і під ними є ссылка на наш інтернет-магазин, натиснувши на яку ви перейдете в магазин автоматом і там можете подивитись асортимент, ціни на ці всі інструменти і також з легкістю зробити замовлення. Дякую за увагу. Чекаємо на ваші дзвінки. До побачення.